Вітаю! Мене звати Павло Барицький, я адвокат. І сьогодні ми починаємо розбір найважливіших юридичних тем. Починаємо з найгарячішої, з питання, яке турбує абсолютно кожного, це повістки на вулиці, на блокпості, в супермаркеті. Чи законно це і головне, що вам робити в такій ситуації? Давайте розберемось глибоко і покроково. Отже, перше головне питання, чи законно це? Так, в умовах воєнного стану вручення повісток у громадських місцях є законним. Законодавство не визначає, де саме має вручатись повістка. Вона може бути вручена будь-де. Під час воєнного стану повноваження військових та поліції значно розширені. Вони мають право перевіряти ваші документи, і в рамках цієї перевірки представники територіального центру комплектування, або, як ми ще звикли їх називати, військкомату, можуть вручити вам повістку. Важливо розуміти, повістка – це не завжди квиток на фронт. У більшості випадків перша повістка, яку вручають на вулиці, це виклик до Т Ц К для уточнення військово-облікових даних. Це їхній обов'язок підтримувати базу даних в актуальному стані. Тепер друге, хто має право вручати повістку? Це не може бути будь-яка людина у формі. Чіткий перелік є. Це, по-перше, уповноважені представники самого Т Ц К та С П. По-друге, це можуть бути представники органів місцевого самоврядування, тобто представники сільських, селищних, міських рад. По-третє, це керівники підприємств, установ, організацій, де ви працюєте. А як же поліція? Це найпоширеніше питання. Співробітники поліції самі по собі не вручають повістки, вони не мають таких повноважень. Але вони мають право перевіряти ваші документи в умовах воєнного стану. Тому найчастіше ми бачимо таку картину. Патруль поліції зупиняє вас для перевірки документів, а поруч стоять представники Т Ц К, які, скориставшись нагодою, і вручають вам повістку. Така схема є законною. Тепер що робити, якщо вас зупинили? Ваш покроковий алгоритм дій.